Такі аксесуари чоловічі. Only Sons Jack and Jones. Курточка Only Sons розмір L oversize. По факту розмір X L на синтепоні. Худі Jack and Jones oversize. Розміри L. Це худі S. Светри. Худі L. Світшот L. Светр L. Теж L. Спортивні штани. Куртка осіння. Джинси тридцять два тридцять два. Безрукавка. Джинси тридцять другий розмір. Джинси розмір двадцять вісім. тридцять два, двадцять вісім. Вітровка від вітру і дощу. десять тисяч мембрана. Світшот Only Sons. Лонгслів. М-ка і гольф L.